А ви знали, що ми живемо на початку апокаліпсису? Ми наближаємося до фінального сьомого тисячоліття. І тому, як можна замітити, що кожне нове покоління, воно гірше, ніж було попереднє. І це вже показує, що скоро історія людства вона закінчиться. Але Бог відновить наші тіла. Ми насправді безсмертні, і в нашому геномі є записано, що було в минулому, в теперішньому і в майбутньому. І перший світ, він загинув через мутацію генів, відмовившись від Бога, і попали під владу гріху. І війни показують, що людина без Бога, вона просто не може берегти мир. І все це, все, що описано в Біблії, воно є на людському ДНК. І ДНК, воно як книжка. І коли ми закінчимо своє життя, воно розгорнеться як лента. І тому кожен з нас, він сам обирає, що ми маємо робити в кожному дні. Ми творимо добро чи ми творимо зло. І тому наші пастори, вони кожного дня, вони вкладають в нас божественну інформацію, щоб ми робили вибір в сторону добра. І щоб ми наслідували життя вічне, так як Ісус Христос, тому що ми послідовники Ісуса Христа. Ісус Христос помер і воскрес в новому тілі. І Бог каже, що той, хто слідує за Ісусом Христом, той, хто будує церкву Божу на цій землі, хто приймає тих, кого посилає Бог, той воскресне так само. Тому не пропустіть цей шанс бути в новому тілі, бути в новому світі, який створить Господь для своїх святих. І ми запрошуємо вас до вивчення Біблії, тому що я особисто цього не знала, поки не почала вивчати Біблію. Тому обов'язково вивчайте Біблію і не втратьте цю можливість бути дитиною Божою.